Виконуємо номер 1098 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перевір сполучну властивість додавання, якщо. Завдання перше. А дорівнює мінус 4, Б дорівнює 9, С дорівнює мінус 8. Завдання друге. А дорівнює 12, Б дорівнює мінус 3 і С дорівнює мінус 5. Приступаємо до виконання. Запишемо сполучну властивість додавання. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. Знайдемо ліву частину. Якщо А дорівнює мінус 4, Б дорівнює 9, С дорівнює мінус 8, то до суми А і Б додаємо С. Мінус 4 додаємо 9, це наша сума, і додаємо мінус 8. Рахуємо. Мінус 4 додати 9, це буде 5. І 5 додати мінус 8, маємо мінус 3. Тепер порахуємо праву частину. Якщо А дорівнює мінус 4, Б дорівнює 9, С дорівнює мінус 8, то до числа А додаємо суму Б і С. Мінус 4 додаємо 9, додати мінус 8. 9 додати мінус 8 буде 1, і мінус 4 додати 1 маємо мінус 3. Отже, А додати до суми чисел А і Б додаємо С дорівнює до А додаємо суму Б і С. Це було перше завдання. А тепер друге завдання. Тепер значення А 12. Якщо А дорівнює 12, Б дорівнює мінус 3, С дорівнює мінус 5. Знайдемо ліву частину. 12 додати мінус 3 і додати мінус 5. 12 додати мінус 3 – це буде 9, і 9 додати мінус 5 маємо 4. Знаходимо праву частину. Якщо А дорівнює 12, Б дорівнює мінус 3, С дорівнює мінус 5, то до А додамо суму Б і С. 12 додати мінус 3 додати мінус 5. Рахуємо. Мінус 3 додати мінус 5 – це буде мінус 8. І 12 додати мінус 8 маємо також 4. Отже, А щоб до суми чисел додати третє число, можна до першого числа дати суму другого і третього. Ми перевірили сполучну властивість додавання. Номер 1098 виконано.